Почнемо нашу розмову з вами, з вашого дозволу.
До побачення, ми на засідання. Що позвати, щоб вас...
А на яких підставах?
У мене нема з вами засідання.
Я хочу запитати, чому ви винесли ухвалу таку? З вами, як завжди, журналісти Медіакор. І знову розповідаємо вам прямо з залу суду, як суддя Гриневич накладав арешт на квартиру жінки, всього лишень, ви тільки вдумайтесь, за начебто існуванням якоїсь там усної домовленості. А для того, щоб цей суддя був відомий і люди більш від нього не страждали, обов'язково поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, ставте йому лайк та підписуйтесь на наш канал. Адже таким простим способом YouTube буде знати, що відео це подобається. І тільки ми разом зможемо перемогти цю корупційну систему в Україні. Ось послухайте, що сьогодні було в суді при головуванні судді Михайленка. Ваша честь, на превеликий жаль, в суді я вже це публічно оголошував, надавав всі докази для громадськості, в тому числі для ДБР. Є суддя, один єдиний, який порочить честь та гідність усіх суддів Вінницького міського суду. Це Гриневич. На підставі усної домовленості, це фантастичні речі, про які я змушений наголошувати на кожному судовому засіданні, на підставі усної домовленості з власником житла пан Гриневич додумався накласти арешт на житло цієї власника, ми тоді її захищали, в кримінальній справі, начебто вона шахрайка, оскільки мала усну домовленість про переписання своєї квартири іншим особам. Це фантастичні юридичні речі, коли ти читаєш таку ухвалу пана судді, ти розумієш, що ми від орків взагалі нікуди не втекли, на жаль. Довіряти такому пану судді не те, що не можна, оскільки я вважаю, що це єдиний суддя в Вінницькому міському суді, який порочить честь та гідність усіх суддів. Я про це відповідне звернення писав до голови суду, ось, щоб за ним придивились, тому що якщо на підставі усної домовленості можна буде забирати квартири, за ним має придивлятися суспільство, яке в майбутньому, ваша честь, у нас дуже багато пустих баків, і в майбутньому ми будемо робити так, як це робили в 2014 році. Тому що якщо суддя дозволяє собі забирати квартири в інших людей на підставі їх усних домовленостей, наголошую, усних, не нотаріальної домовленості, як має бути, усної, то ця ухвала, вона публічна, до речі, якщо цікаво, її може будь-хто прочитати. Але питання зараз не про це. Питання зараз стоїть про те, що такий суддя, на мою думку, не може бути не те, що суддею в певній справі, де є я як сторона, а взагалі суддею в принципі. І до вас уже попадала не одна моя заява про відвід, там, здається, дважди. Ось, ви їх задовільняли у зв'язку з, по суті, з аналогічними підставами.
Я постійно одне й те саме проговорюю і в наді.
То які підстави для відводу головуючого? Які підстави?
А головуючий пообіцяв мені в усному порядку переписати на мене своє житло.
Головуючий?
Так, ось цей пан, тому він являється шахрай. Це у відповідності до його ухвали. Ну, ви зрозуміли, про що я зараз наголошую?
Не зрозумів суть.
Суддя Гриневич,
Яка у вас може бути усна домовленість з головуючим по справі?
усна домовленість в мене про те, що головуючий суддя перепише на мене все своє майно. Він цього не виконав, тому я вважаю, що він шахрай.
Зрозуміло. Це підстава для відводу, так?
Зрозумів? Ні, це не підстава. Це ухвала пана Гриневича, щоб ви розуміли, чому я не можу допустити, щоб цей суддя був суддею взагалі, в принципі, не те, що в моїй справі. А стаття 6 Європейської конвенції про захист прав та свобод людини дає мені повне конституційне право. У нас, слава Богу, в Вінницькому міському суді, окрім одного судді, є чудові судді. Я вже, ваша честь, вам пояснив, що вказаний суддя, який пише ось такі ось речі, суддею не являється. Не може юрист написати такі речі. Це неможливо. Як я можу довіряти цьому судді, який на підставі усних домовленостей накладає арешт на квартири інших людей? Я не можу цьому судді довіряти.
У вас все?
Так, ваша честь.
Дякую. Суд удаляється до кімнати прийняття відповідного рішення.
Те, що ви почули, друзі, це справді ухвала судді Гриневича. Як бачите, суддя Михайленко сам був в шоці із свого колеги. А тепер послухайте, яке рішення виніс суддя.
Проводиться ухвала є України. Суд дати частини 29 листопада 2022 року Вінницький міський суд Вінницької області в складі слідчого судді Михайленка при відповідно заявника Шавлюка, розглянувши судовому засіданні заяву Шавлюка Олександра Вікторовича про відвід слідчого судді Вінницького міського суду Гриневича у справі номер зазначений за скаргою Шавлюка на бездіяльність уповноваженого осіб Вінницької районної управління поліції, яка полягає на внесенні відомостей про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Шавлюка. Суд, дослідивши матеріали самої заяви, заслухавши пояснення заявника в судовому засіданні, керуючи вимогами статті 370-372 КПК України, слідчий суддя постановив заяву Шавлюка Олександра Вікторовича задовольнити, відвести слідчого судді Вінницького міського суду Вінницької області Гриневича від розгляду справи номер зазначений за скаргою Шавлюка Олександра Вікторовича на бездіяльність уповноваженого осіб Вінницького районного управління поліції Вінницької області, яка полягає на внесенні відомості про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою Шавлюка. Передати матеріали справи номер зазначений на повторний автоматичний розподіл в порядку, встановленому статтею 35 Кримінального процесуального кодексу України. Ухвалі остаточно оскарженню не підлягає. Слідчий суддя підпис. Судове засідання оголошую закінчення. Можете бути вільні.
Як бачите, слідчий суддя Михайленко усе правильно зробив, адже згідно міжнародного права та нашої української конституції кожна людина має право на звернення до суду і як наслідок мати справедливе рішення цього суду. В даному випадку суддя Гриневич не зможе винести подібного рішення. Тому суддя правильно забезпечив моє конституційне та міжнародне право на справедливий та безсторонній суд. Дякуємо судді Михайленку.